Якщо мене не чистити три місяці, я брудніший за каналізацію. Дозвольте мені продемонструвати управління барабаном. Для пральних машин з обертовим барабаном ви просто заходите всередину. Це сконцентровано. Однієї пляшечки достатньо. Запустіть вашу звичайну програму і побачите, як вода стає брудною, поки бруд не буде видалено. Після очищення вся машина пахне свіжістю. Барабан працює так само. Налийте трохи засобу в гумове кільце, а тут вилийте решту в це відро. Запустіть програму і чекайте, поки очищення завершиться. Це відро стає блискуче чистим з ніжним ароматом. Так випраний одяг м'який і зручний для носіння. Дивіться, дивіться, вау, це занадто сильно. Я рекомендую всім спробувати цей компактний засіб для чищення пральних машин. Один раз використати краще, ніж вісімсот разів. Ділао вже рекомендував це багатьом шанувальникам. Воно маленьке, але отримало постійну похвалу. Професійні борці з пліснявою виготовляють це вже дев'яносто років дуже надійно. У твоєї пральної машини є запах? Очищайте його тоді кожні два місяці. Ваш одяг завжди брудний. Прати їх тоді раз на місяць. Просто налийте без зайвих клопотів. Навіть ти можеш це зробити з сильним молочною кислотою та дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка стерилізації. Навіть невидимі бактерії та мікроорганізми знищуються. Після очищення машина стає чистою і з легким ароматом. Та, та, так, ка, так, ка, ка. Може, поки на для своєї родини. Спробуйте швидше.